Пан Олександр питає, розкажіть про інерційність. Значить, історія інерційності наступна, друзі. Багато років тому ніхто про таку от прямо інерційність постійно, і що це є обов'язково, що це може бути системою будинок, ну, ніхто особливо не розповідав. Хоча, звісно, акумуляція тепла стінами, акумуляція прохолоди стінами, воно використовується в будівництві постійно. Але показати, наскільки це важливо і як це працює разом з природньою вентиляцією, на це ніхто особливо уваги не звертав. Тому десь в 2012 році такий інженер, як Терехов Олександр, записав відео «Інерційний будинок». І на цьому відео я ще був чорнявий, в піджачку. <laughs> Я розповів про цю теорію, про систему формування інерційного будинку. І це не було просто голословно. Ось там хтось десь там в Африці використовує інерційність, або ось там в Англії хтось використовує інерційність. Ні, друзі. Я показав це в нормативах. Тобто, якщо ви будете уважні, якщо ви подивитеся норми, тут в декількох нормативах ми з вами вже бачили цю таблицю з властивостями матеріалів. Ось вона, да? Я вам її показував. І от зверніть увагу, тут є такий показник, як теплопроводність, ось вона, коефіцієнт теплозасвоєння, паропроникність, а є теплоємкість. Ось бачите? Тобто саме оці два показники, вони взаємопов'язані. Це теплозасвоєння і теплоємкість. Тобто, якщо у нас є з вами якийсь об'єм, то він може з швидкістю забирати тепло і акумулювати в своєму об'ємі, і за це відповідає теплозасвоєння. Чим краще теплозасвоєння, тим швидше матеріал може забирати цю енергію і тим швидше її віддавати. А скільки він її може накопичити, це теплоємкість, тобто це той об'єм енергії, котрий він може накопичити. У газоблока менше, у цегли більше, наприклад. Але справа у тому, що я все ж таки формую системи для людини. А для людини важлива не просто температура, але і волога. І от з вологою було трошки складніше. Але саме поняття інерційний будинок, воно стосується інерційності як по теплу, так і по волозі. Тому що це два головних показника, котрі формують мікроклімат в будинку. Це два показники, котрі дозволяють нам сформувати гарно працюючу природню вентиляцію.
Звісно, ви можете поставити вентилятор і все, але якщо у вас в будинку газ, твердопаливний котел, піч, камін, природня вентиляція повинна працювати якомога довше, організована природня вентиляція. І саме теплоємкість дозволяє нам покращити мікроклімат в будинку за рахунок того, що природня вентиляція працює більш стабільно на протязі року. Не суток, не доби, а року, на протязі опалювального сезону. Тому я, як автор цього підходу, автор цієї системи, саме розповідаю більш детально і показую всю технічну базу, котра дозволяє нам проєктувати якісніше. Ми робимо це з розумінням того, що ми робимо. Більшість блогерів, на жаль, ухватили якусь частину і це розносять, не зовсім розуміючи, що вони роблять. Так, тому інерційність будинку, як для будинку постійного проживання, це дуже важливий елемент. Саме тому от в калькуляторі розрахунку по кількості матеріалів, от на моєму сайті, на сайті ConsulBud, саме в цьому калькуляторі ви можете подивитися оці от показники. Теплоємкість на дельту 2 градуси і кількість вологи, котру матеріал може акумулювати, котру він оперує. Тому що всі ці дані, вони є ось тут в табличці, бачите? Тобто я вам показував теплозасвоєння і теплоємкість, а є ще у нас вологість. Ось розрахунковий вміст вологості матеріалу в залежності від ваги. Ось дві колонки. Тобто, наприклад, цей матеріал в умовах експлуатації буде оперувати 0,5% від ваги, кількістю вологи. І якщо ви порахуєте, скільки вологи в стінах в вашому будинку, ви офонарієте від її кількості. Тому, звісно, що це все важливо. Тому поняття інерційний будинок це стосується, друзі, саме двох показників. Це теплоємкість будинку і акумуляція вологи в стінах, там, де є у нас зона конденсації, тому що це абсолютно нормальний фізичний процес. Якщо у нас є методика розрахунку кількості вологи в стінці, то вона ж там звідки-то береться, а потім ж вона ж кудись виходить. Правильно? Це абсолютно логічно. Тому наші нормативи, вони дозволяють все це розраховувати. Так, друзі, дякую за ваші питання, дякую за ваші лайки, за ваші підписки і що ви радите цей канал дивитися іншим. Так, що у нас?